Погнали! Ну що, друзі, настав час оновити зварювальне обладнання і прокачати свій скіл разом з Jasic. Ми починаємо нашу мега розпаковку. Починаємо з цього крутезного плазморіза зі своїм автономним компресором. Тут в нас йде мануал. Дуже добротно запакований. М. Не такий він вже й легенький, як я думав. О! Як бачите, він вже зібраний і являється одним цілим. Дуже класно, що в ньому є вбудований P F C, що дозволяє працювати навіть коли в мережі є деякі перевантаження або недовантаження, скажімо так. І класно, що можна брати його з собою на роботу на виїзди, так як він класно працює від генератора. Друзі, в коробочці до нього у нас іде кабель маси, ось такий пальничок і трошечки шлангу з хомутами. І також деякі розхідники для самого плазморіза. Якщо чесно, вже не терпиться ним попрацювати, тому що, як написано на сайті, він дуже чистий різ робить десятку і е, до шістнадцятки можна різати метал. Хочеться вже його прощупати прямо в своїй майстерні. Друзі, їдемо далі. Як же довго я хотів оновитися з аргонодуговим зварюванням, тому що, як ви знаєте, в мене був напівавтомат Edon і аргонодуговий апарат також був Edon. Дуже сильно хотілося перейти на трошечки більший рівень і вже далі набивати свій скіл на якомусь іншому, новішому обладнанню. Представляю вашій увазі Jasic T I G двісті P A C D C, також з P F C режимом, який може працювати з перепадами напруги. Ну і звісно ж, знизу в нас стоїть блок охолодження.
Я вже порозрізав, подивився, щоб менше витрачати часу при зйомці. Ось наш красунчик. Вже з ел сі ді дисплеєм, з внутрішнім встроєним економайзером, що допомагає нам економити витрати аргону. Також є мануал. І до нього також йде пальничок і набір розхідничків. До речі, пальничок Паркер. Маса і деякі розхіднички, байонети і е, є навіть вольфрамовий електрод один. Так, їдемо до нашого блоку охолодження. Так, зверху ми бачимо ось таку пластину, це для кріплення. Зараз покажу, як це все буде працювати разом. Тут також ми зустрічаємо, як завжди, мануал і сам блок охолодження ел ес тридцять, також Jasic. Друзі, блок охолодження стоїть знизу. Потім на стандартні кріплення викручуються ось ці болтики. На їхнє місце, при, їхнім, вон, ними ж прикручується ось така пластина кріплення. Потім ставиться апарат аргонодугового зварювання і також ось на ці рідні болтики закріпляється. І стає одним цілим, таким, як і наш плазморіз. Ось дивіться, якщо їх поставити, е, один до одного збоку, то вони однакові. Я думаю, що ми їх поставимо на одну поличку, е, коли будемо варити в слідуючому відео таку спеціальну тележку під наші зварювальне обладнання новеньке. Тому що тягати їх по майстерні вже буде дуже незручно. І хотілося, щоб це все було одним величезним таким зварювальним модулем. Так, це у нас іде з блоку охолодження ось такий роз'ємчик. Він закріпляється до нашого зварювального апарата. Тут в нас іде підключення газу аргон. І йде ось такий кабель для підключення його в мережу. Як бачите, він йде в нас без вилок. Я вже купив три силові вилки, будемо це все підключати і тестити. Не витримав і вирішив прикрутити вже його все в один модуль і носити за одну спільну ручку.
Так, в наш блок охолодження заливається спеціальна рідина для охолодження пальника. Друзі, і сам пальник з водяним охолодженням Parweld. Як бачите, ось іде у нас керування, газ і спеціально для того, щоб циркулювала наша рідина. Це чотирьохметровий рукав для рідинного охолодження. А це я ще взяв ось такого красення, це восьмиметровий. Для того, щоб мені було дуже зручно працювати з великогабаритними е, деталями, а також з вантажівками. Також із розхідників я взяв до аргону-дугового апарата п'ять кілограмів присадки п'ятдесят три п'ятдесят шість і п'ять кілограмів присадки сорок сорок три, якими я найчастіше користуюся. Друзі, а тепер давайте перейдемо далі. Далі у нас по плану розпаковка крутезного напівавтомата з дабл-пульсом і ще з купою різних функцій, які я вам покажу на окремому обзорі. Я обмусолив всі відосики в Ютубі, поки його вибирав і зупинився саме на ньому. Напевно, з ним я буду розбиратись саме довше, тому що його потрібно скачати спеціальний застосунок на телефон, обновити П О. Да-да, вам не почулось. Обновити П О на зварки, да? <laughs> Ну, давайте перейдемо. Це Jasic Evolve. Полуавтомат, яким можна варити алюміній на дабл-пульсі. Та й взагалі можна варити на будь-якому способі. Так, що це в нас? Давайте відразу розглянемо. Так, тут у нас шлангочки йдуть, маса, ролики, бистроз'єми, накінечники. І начебто все з цієї сторони. Ага, і ще в нас іде е, тефлоновий е, вставка в рукав. Відкидаємо поки що.
Нормальний такий малючок. Я б сказав, навіть кабан. Ах, ви подивіться, як він запакований. Так, тут також у нас талон лежить. О, чорний матовий колір. Так, також у нас немає тут силової вилки. Це ми поставимо, виправимо. Ні, ну це просто кайф. Я навіть естетично від нього кайфую. Я дивився дуже багато оглядів. Зварює він алюміній дуже круто. Дуже багато блогерів його знімали, дивились. Я бачив, як він варить, а тепер хотів би навчитись ним варити так, як варять е, другі зва-, інші зварювальники. Так. Чотирьохроликовий механізм. Ну прям клас. Дивіться, який він у нас по розмірах. Це ми взяли аргонодугове зварювання з блоком охолодження, і він трошки менший, але набагато ширший. А по вазі плюс-мінус однаковий. Тут у нас, бачите, такий дисплейчик є, органи керування, підключення пальничка. І до нього, друзі, я набрав е, купу різних проволок для того, щоб вже пробувати зварювати алюміній. Зараз покажу. Це в нас панч одинадцять. Я взяв пів кілограма для того, щоб пробувати ним варити чугун саме полуавтоматичним е, обладнанням. До цього я панчем одинадцять просто нарізав на прутки і зварював деякі деталі алюмінія своїм стареньким медончиком аргоном. В мене класно е, ну, виходило. Я хочу тепер спробувати далі. Так, це у нас двохкілограмова бабіна проволоки п'ятдесят три п'ятдесят шість, один і два міліметра товщиною. Це в нас також п'ятдесят три п'ятдесят шість, тому що я планую зварювати кузова, м, грузових автомобілів.
Так як раніше я це все робив своїм медончиком, тепер хочу попроб-, спробувати це робити за допомогою напівавтомата. І в нас сорок сорок три також я взяв проволочку на пробу подивитися. Будемо е, далі це все знімати. Напевно, ми далі зробимо таким форматом. Зробимо таку тачечку для зварювальних апаратів, встановимо все, підключимо. І далі будемо робити окремі огляди. Окремо на Evolve, окремо на аргонодугову е, сварку і блок охолодження, і окремо на плазморіз. Я думаю, так в нас, по-перше, буде більше контенту, а по-друге, більш детальний огляд. Що цікавеньке ще я прикупив? А, ми ж забули про пальничок. Він іде в окремій коробці. Виглядає ось так. Це пальничок Parweld. Доволі таки масивний, класний, ми ним попрацюємо. Я бачив в продажу ще пальнички такі з регулятором е, току, амперажу. Е, тому я в майбутньому ще хочу купити собі пальничок з керуванням. Це було б взагалі класно. Друзі, дивіться, е, взяв декілька спреїв. Це пенетратор, очисник контактів і спрей від налипання Welding Dragon. Також взяв собі м, перчатки зварювальника. Мені подобається в них працювати, особливо коли я працюю з аргонодуговим зварюванням. В них дуже легко керувати пальничком. Зараз покажу, як вони сидять на руках. І в мене дуже часто <laughs> не буває ось такого. Це тільки ось заживші такі ожоги. А в рукавичках такого немає. Тому завжди треба захищати як руки, шкіру, також органи дихання. Зараз покажу, якими я фільтрами користуюсь постійно. Це три ем двадцять один двадцять вісім. І, звичайну, таку силіконову напівмаску три ем. Далі це у нас дуже такий цікавенький набір для спот-сварки, а також для зварки тонкого алюмінія. Виставив собі зазорчик і просто ведеш кутові такі шви, кутові з'єднання. Е, ну, кажуть, що дуже зручно. Будемо це все пробувати, тестувати, і потім вам розкажу. Так, це ще одні перчаточки в нас. Так, і взяв на пробу ось такі монстеровські лінзи. Це хотілося потренуватись варити такі гарні шви в нержавійки з максимальним захистом газу. Ну, тому теж будемо це все потихесеньку тестити. Так, це у нас ідуть тут ролики до напівавтомата, з'єднання, ролики, ще одна лінза. Е, взяв також Welding Dragon трошечки двохміліметрового лантанового вольфрама.
Я аж заморився, бачите, спотів. У нас спека стоїть просто неймовірна. Сьогодні було тридцять п'ять градусів. Ех, чесно сказати, дуже кортить випробувати вже все це обладнання. Хочу сказати величезне дякую компанії Jasic Україна за те, що вони так оперативно це все зібрали і вислали для мене. Тепер просто мені треба вибрати час, зробити для цього всього таку тележку і працювати вже на новому обладнанні. Тому що, якщо чесно, це дуже цікаво, класно, я розумію, що це для мене особисто інший рівень, вищий рівень, і хочеться далі прокачувати свої навички в зварюванні, так як мені це давненько цікаво, і я цим працюю і заробляю на життя. Друзі, всі посилання будуть під відео, підписуйтесь на мій інстаграм, а також на тікток майстерні. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам відос в такому форматі. Зустрінемось на каналі GromCustom.